Райтери в один клік не працюють. Тести багато. Я в основному юзав Koala Autoblogging, тобто багато створював. Картина одна й та ж. Google дає перший трафік і потім викидує з індексом. Тобто ось ці розмови про те, що чи буде Google читати, чи буде Google оцінювати. Ні, Google не буде оцінювати. Він побачить, що у вас дуже багато типових сторінок, і це все буде вилітати з індексу дуже швидко, і повернути це буде дуже тяжко. Це вже така чисто S E O-шна боротьба, і проблема в тому, що коли у вас маржинальність ніші не дуже висока, тобто ну на Амазоні це там п'ять-вісім відсотків з продажу, тобто немає сенсу витрачати дуже багато ресурсів на те, щоб щось повернути в індекс. Найкращий результат – це там, де у вас є процес, в який ви можете вбудувати нейромережу, яка його оптимізує. Навіть якщо ви будете генерувати багато, це не має е, жодної різниці, бо пошуковий механізм зараз підлаштувався. АІшка повинна бути як ваш помічник, а не замість вас шарашити дуже багато тексту.